Це вулиця Каспрука у Чернівцях. Восени минулого року її урочисто відкрили після довготривалого ремонту. Та зараз якість виконаних робіт задовольняє не всіх. Чому? Дивіться далі. За сім з половиною мільйонів гривень комунальники під'єднали до каналізації нові житлові будинки, замінили старі мережі, а зверху уклали п'ятсот п'ятдесят метрів асфальту. Та через брак коштів шляховики встигли зробити не все і не так, як треба.
Були претензії до підрядника і, наскільки мені відомо, і до цього часу кошти всі не заплачені, і акти виконаних робіт не, не підписані.
Тобто офіційно вулицю ще не здано в експлуатацію генеральним підрядником Чернівецьким П М К сімдесят шість. Хоча зауваження до цього підприємства у нинішнього секретаря міськради є.
Там недокладений асфальт і якість не, не відповідає саме укатки. Тобто сам асфальт, склад нормальний, але його не укатали до е, потрібного е, стану.
Мешканці вулиці кажуть, дорога хоч і не нагадує німецький автобан, однак особливих нарікань у них не викликає.
Після того, що було, то стало отлично. <laughs> Може, не стопроцентно, иначе, да. Ну, самі бачите.
Коли була стара дорога, тоді в домі і ці шкафи пригали, <laughs> то тепер не пригають. Іноді збирається місцями то водичка, а так в основному нормально.
А от у депутата Олексія Каспрука, який іронічно називає вулицю імені свого батька найкращою, інше бачення ситуації.
Це чудовий приклад того, що в міській раді сьогодні вулиця прямо на очах розповзається. Є вибоїни, просідають люки. Тобто те, що було вкладено, вкладено кошти громади, було використано як мінімум неефективно з порушенням технологій.
Ми спробували знайти ями на вулиці Каспрука, і нам це вдалося. Ось перша. І друга. А ось люки, які просідають, ну або ж не просідають. Депутати міськради на закиди Олексія Каспрука парирують: у місті достатньо об'єктів, які викликають більше запитань, аніж згадана вулиця.
З приводу найкращих вулиць, Олексій Павлович, вашого патрона попередні роки, я їх можу назвати десятки. Це вулиця Комунальників, це вулиця Руська, це вулиця Миру, це вулиця Винниченка, де було розкрадено сотні тисяч гривень.
А поки депутати дискутують про те, хто винен і що робити, підрядник погодився виправити недоліки, які існують.